Всім привіт! Я Тетяна Пироженко, випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг», закінчила 26-й потік у грудні 2023 року. Хочу розповісти про курс та результати мого навчання. Останнє моє місце роботи – це секретар, помічник керівника з адміністративних питань. А зараз вже майже 2 роки я знаходжуся в декретній відпустці і тому вирішила освоїти нову професію у сфері інтернет-маркетингу. Звісно, моя мета була не тільки здобути нові знання, а й отримати практичний досвід, як варіант знайти віддалену роботу і почати заробляти вже зараз. І коли я побачила рекламу курсу КІМ в соцмережах, то зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Звісно, на початку було дуже багато страхів, невпевненості в тому, що я встигну, що в мене буде час, сили на це все. Але я зробила цей крок, я наважилась. І з проходженням кожного модулю я зрозуміла, що я зробила правильний вибір. Під час навчання трішки консультувала свою подругу, яка почала розвивати свій бізнес. І в один момент вона мені сказала: ти вже говориш як професійний маркетолог. І тут я зрозуміла, що завдяки курсу я вийшла на новий рівень. І після завершення вже навчання я прийшла до тої думки, що в майбутньому хочу відкрити своє власне маркетингове агентство. Колеги мої підтримали мою ідею, і я думаю, що найближчим часом зможемо об'єднатися, і я думаю, у нас все вийде, адже з такою безцінною базою знань, яку дав нам курс, інакше просто не може бути. Особливо хочу відмітити високий професіоналізм спікерів, доступна, зрозуміла, практична подача інформації просто вражають. Куратори також підтримували нас завжди, надихали, давали сили рухатись далі, готували для нас маленькі шпаргалочки, щоб нам було легше виконувати домашні завдання, це особливо стосується технічних тем. І я безмежно вдячна всій команді Genius Space за цей цінний продукт. І дуже класною фішкою є те, що кожні домашні завдання і дипломна робота виконувалися на реальних проєктах, на реальних бізнесах. Тобто ти не просто пробігся по теорії, а здобув практичний досвід, який можна буде використовувати в подальшому. Я бажаю усім, хто ще вагається, незалежно від того, де ви знаходитесь, скільки у вас є часу, зробіть цей крок вперед, крок у світ інтернет-маркетингу з Genius Space, і ви не пошкодуєте.